Так само три райони у нас нашої фактично області було під ударом: Куп'янський, Ізюмський, Чугуївський район, плюс місто Харків. О другій годині ночі знову ворог почав атакувати масовано місто. Вісім ворожих шахедів по Київському району. Ушкоджено цивільне підприємство, один, відповідно, багатоповерховий будинок. Знову ж таки, ну, тобто критична інфраструктура, постраждала одна людина. Крім того, ворог так само наносив удари керованими авіабомбами, п'ять їх було, плюс тридцять не фактично керованих авіаційних ударів по прикордонним населеним, тобто пунктам. Ну і ось нещодавно там відповідно повідомили, що по Дворічанській громаді, по одному з населених, тобто пунктів Петро-Іванівка, ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню. Одна людина, на жаль, загинула цивільна на місці.
А як триває евакуація людей з Куп'янського району?
Так, дійсно, це у нас пріоритетні напрямки під евакуацію із Борівського напрямку Ізюмського району було евакуйовано за добу шістнадцять людей. По Куп'янському напрямку було евакуйовано десять людей. Ну і, власне кажучи, люди виїжджають, коли, скажімо так, удари посилюються. Ну, ми тут в цьому напрямку працюємо постійно і знову ж таки акцентуємо увагу, що ворог все ж таки дедалі більше б'є саме по е, приватних, тобто домогосподарствах. Якщо брати, наприклад, вчора е, по Куп'янську ворог із еф пі ві, тобто дрона, вдарив просто по приватному е, будинку. Одна людина, чоловік там постраждав. Ну і плюс після того керованими авіабомбами так само наносив удари по цьому місту. По е, Ізюмському напрямку, по Борівській територіальній громаді так само. Звідти ми ще маємо вивезти тисячу шістсот людей, які там продовжують, звичайно, проживати, однак дедалі складніше там, в принципі, е, тобто нам підтримувати е, надання критично важливих, тобто послуг для населення.
Пане Олеже, а є випадки, коли люди вже після евакуації знову повертаються назад?
Так, це є дійсно унікальні такі випадки, коли люди намагаються, скажімо так, ну не те, що повернутися, а ну, тобто різні є причини, або просто перевірити своє майно, своє домогосподарство, чи ціле, чи ні, чи забрати якісь речі. Ось, ну, а деякі випадки, ось у нас був випадок, коли до Куп'янська повернулася жінка із чотирма своїми дітьми, і ми проводили фактично із Національною поліцією, Службою безпеки оперативно-розшукові заходи для встановлення мі, мі, ну, тобто місця перебування цієї сім'ї, для того, щоб її евакуювати знову. Тому, звичайно, всіляко працюємо із нашими силами оборони для того, щоб блокувати фактично ну, такі намагання цивільних людей, тому що, перш за все, це про їх життя.
І ще один момент, е, хоча зараз у більшості українських шкіл, звичайно, літні канікули, але я пригадую, що були плани до кінця поточного року на Харківщині тридцять вісім шкіл підземних ввести в експлуатацію для нормального навчання дітей. Е, Можна вважати, що ці плани реалізуються до кінця року?
Так, у нас є оптимістичні, відповідно, дані, те, що тридцять вісім шкіл ми зможемо реалізувати, з них сім – це по місту Харкову. Вже у нас є помісячний план введення їх фактично в експлуатацію. Скажімо так, у лип-, у липні місяці це п'ять шкіл, і далі фактично помісячно, звичайно, що найбільше це до кінця року, це е, грудень цього фактично календарного, е, тобто року. Так, і більше того, вже працюємо, ось там розмовляли на Харківщині вчора із міністром освіти, у нас є унікальний проєкт щодо дитячого садочку, так само підземного, так, на, на п'ятсот дітей. Ми фактично перші, які, тобто, будуємо за таким е, прикладом, як, як і підземні школи. І плюс у нас ще є нових е, тридцять вже, тобто, проєктів на нові школи, на, ну, тобто саме підземні школи. І, і будемо, звичайно, звертатися вже до уряду, до профільних міністерств для того, щоб розпочати цю фактично роботу о, вже далі.